Керівництво шахти «Надія», що на Львівщині, підозрюють у масштабному розкраданні корисних копалин на мільйони гривень.
Організували махінацію з видобутком вугілля так званий смотрящий за шахтою та її директор. А щоб провернути оборудку, вони залучили головного інженера та начальника технологічного комплексу державного підприємства, які вносили до щоденних звітів про видобуток копалин фіктивні дані.
Сьогодні працюємо по такій схемі. Будемо зараз робити 5 ходів, ну, якби породи. Кожен раз ви до мене будете заходити з цією бумажкою. Я вам буду тут на бумажці писати час. Дивіться. От ми зараз напишемо 8:30, 8:45. Якщо вас зупиняють хлопці, ви одразу тут пишете 8:30, 8:45. Скільки, 7, так? Так, взагалі 7, 5 робимо оці, а потім вже 2. Добре, добре, ручку. Ручку даю оцю.
Стало відомо, що до цієї діяльності причетний чинний директор шахти Павло Мороз, начальник технологічного комплексу Василь Садовніков, головний інженер Андрій Зощук, а також Андрій Петрик, який виступає представником смотрящого.
Це дозволяло накопичувати необліковані залишки вугілля, яке вивозили з території шахти під виглядом відходів на так звані перевалочні майданчики. Після чого без відображення у бухгалтерському обліку реалізовували його підконтрольним фірмам. У лютому 2024 року поліцейські провели обшуки на шахті, перевалочних майданчиках та за місцями мешкання фігурантів. Тоді вилучили документи подвійної бухгалтерії, робочі журнали та чорнові записи.
Проаналізувавши дані, правоохоронці з'ясували, що добовий видобуток, зазначений в офіційних документах, був втричі менше за фактичний.
До прикладу, в одному офіційному добовому звіті до профільного міністерства фігуранти показали 80 тонн видобутого вугілля замість 240. Вже підтверджено, що лише за 6 днів лютого 2024 року їхній бізнес з розкрадання надр приніс майже 2,4 мільйона гривень прибутку. 18 червня учасникам злочинної групи було повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють остаточну суму завданих цією діяльністю збитків. Досудове розслідування триває.